На жаль, чимало людей, які надсилають документи на карту побуту поштою або у випадку, коли побутом займається роботодатель, пропускають повідомлення від уженду про призначення дати здачі відбитків пальців. Відповідно статті 247 Закону о іноземцях, у випадку, коли відбитки пальців не були здані, у наданні дозволу на проживання буде відмовлено. Це дуже серйозне порушення, тому розгляд справи зупиняється або людина отримає відмову. Що ж робити? Якщо ви мали дуже поважні причини для того, щоб не з'явитися на здачу відбитків пальців, необхідно зібрати підтверджуючі це документи та разом з листом з проханням про призначення нової дати відправити до уженду. Якщо у вашому воєводстві є електронний запис на здачу відбитків, записуйтесь якнайшвидше, з собою візьміть підтверджуючі документи, чому ви пропустили перший візит, та пояснювальний лист. Якщо ж вам все ж таки відмовили у наданні побуту через те, що ви не здали відбитки пальців, можливо подавати апеляцію або прохання про продовження розгляду справи. І головне, коли ви самостійно подаєте документи до уженду, або це за вас робить ваш роботодатель, ретельно слідкуйте за своєю поштовою скринькою та не пропускайте повідомлень від уженду. Якщо вам необхідна допомога в отриманні карти побиту, запрошуємо в Дірект.